Мешканці багатоповерхівок в жовтні отримують одразу дві квитанції від житлово-управляючої компанії. В одній, як і раніше, дані про нараховане за воду, стоки, вивіз сміття та квартплаті, в другій – виключно за послугу з теплопостачання. Передумова до таких змін, пояснює директор ка пе «Жук» Сергій Єршов, стало рішення уряду, відповідно до якого кошти мають одразу надходити на певний рахунок тепловиків.
Этим постановлением теплоснабжающие организации, теплогенерирующие организации обязали открыть специальные распределительные счета в одном банке. Банк определен как Ощадбанк. И теперь банки, принимая платежки от населения, если увидят, что там расчетный счет указан другой, отказываются исполнять такое платежное поручение. Поэтому нам пришлось напечатать эту вторую платежку. В одной платежке накопительный счет такой э, транзитный ка пэ «Жук». Ну а за тепло деньги уходят на распределительный счет, и им распоряжается специальная комиссия, созданная этим, этим постановлением. Да. По определенному алгоритму часть возвращается денег теплоснабжающей организации, а большая часть уходит, наверное, на оплату за газ, за электроэнергию.
Щоб частина суми повернулася до тепловиків і вони могли виплатити своїм працівникам зарплату, закупити необхідні матеріали, їм доведеться щомісяця звертатися до комісії з обґрунтуванням розподілу коштів. І тільки після погодження зможуть розпоряджатися визначеними сумами.